Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і США намагаються максимально допомогти Україні до приходу влади Трампа. Низка американських чиновників пропонують президенту США, поки що ще дійсному, Джо Байдену повернути Україні ядерну зброю. Про це повідомляє The New York Times. Тут ще приписують оці через те, що запуск російської балістичною ракетою «Орешник», ось, ну, ніби та невдачі в боях українських військ відновили дискусію про нові способи військової допомоги Україні. Ось, і якось так. До приходу в Білий дім Дональда Трампа. Давайте подивимося. Це я так вам зачитала приблизно. Ось. Але ходить дуже багато зараз, розганяється такої інформації. От зараз ми подивимося, наскільки це реально дійсно. Ви знаєте, жриця вже говорить, що... Давайте я так подивлюся. Після жриці мені взагалі не потрібно було взагалі нічого витягувати. Але тут якась таємниця, скажімо так, пробилася, прорвалася, щось освітлюється. І це, до речі, до речі, цю інформацію ви витягнули десь з сундучка, скажімо так. І швиденько, швиденько сенсація в мене тут іде. Але я от, от відверто вам кажу, карти показують, що це дійсно таємниця. Ось, і хтось, хтось дуже е, хоче цю інформацію, ну, скажімо так, роз, рознести, рознести. Але мені чомусь ось з карт виглядає, що, скоріше за все, це ні. Ні. І от блокада нам виходить, ні. Це обмеження, ні, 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 мої дорогенькі, ні. Я ще один рядочок покладу і подивимося, чи є у планах американців повернути нам зброю. Ні, немає. Немає, мої дорогенькі, немає. М-м, немає в планах. А тепер зараз будемо дивитися, хто розносить цю, е, ну, скажімо так, ІПСО, так, цю інформацію. І знову жриця хотіла випадати. Знову таємниця. Ну, добре. Дивимося. Е, ну, щоб поділити одразу, ділимо е, ця, як і наша е, Офіс президента. Ось, Росія розганяє таке. Чи десь в американців. Захід. Захід, так? Так. Банкова. Ну, от Банкова, старший аркан. Ні. Росія ні. Ось. Але пішло воно, бачите, пішло воно, ну, так як це було, зараз я ще раз скажу, як це називається. З New York Times. О, New York Times. Звідти це пішло, але м, тут якось а, початкова ідея була звідси. Зараз ми подивимося. Ідея була звідси. Тому що а, ця карта, вона тільки роз, розносить, тільки, тільки висвітлює. Газета тільки висвітлює. Зараз ми ще подивимося, як сюди. Бачите, це не їхня інформація, їм надали інформацію. Зараз ми подивимося тут. Знову таємниця. Бачите, знову таємниця, знову, а, ну, відверто вам скажу, тут щось падає. У, вер... у цій, як її, не Верховній Раді, чомусь мені Верховна Рада. Ось, в них а, падає, ну, скажімо так, рейтинг падає. І вони не мають чим його підняти. Це по-перше. По-друге, тут ще, знаєте, в мене таке ще враження, що від чогось відвлікають. Це народ України, що ось треба чим, тобто, чимось вас зайняти, чимось вас розважити, кудись пустити вас не в то русло, розумієте? Щоб ви займалися не, не тими справами. Ось якось так, відволікти від когось, від чогось. І знаєте що? В мене ще таке враження, щоб ви потім були розчаровані, коли американці цього не зроблять. А вони цього не зроблять. Ще раз. Ще раз. А з другого боку, а хіба ядерна зброя пішла до Америки? Якщо я добре пам'ятаю, мені здається, вона пішла вся до Рошландії. Давайте подивимося. Ще раз дивимося, чи американці збираються нам, вірніше, не збираються, чи дадуть американці нам зброю ядерну? М-м.
Ні, тут ні, мої дорогенькі, не дадуть нам зброю ядерну. Ось якось так. Е, тобто на Офіс президента розганяє цю е, таке ІПСО. Для чого, правда, я не зовсім зрозуміла. Ну, конкретно, розумієте, конкретно з Офісом президента дуже важко змагатися, е, вгадати, що саме вони. Для того, щоб вас відволікти, щоб ви займалися не тими справами, щоб ви на щось надіялися, а потім розчарувались. І знову, щоб був привід, от в мене таке враження, щоб був привід знову сказати: ах, ці америкоси, ах, вони нас не люблять, ах, вони бояться Росію, вони не хочуть, щоб Росія програла і тому подібне. От, от таку якусь фігню, вибачте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!